У рідному краї і серце співає, одна Україна, і двох не буває. Місця, де вродились ми, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Україна – це отча земля, рідний край, в якому ви народилися. Широкі і чарівні простори, прекрасні села і міста. Буйною зеленню шумлять по берегах Дніпра сади, ліси. Золотистим морем розливається по безкраїх нивах жито пшениця, всяка пашниця. Працьовиті і волелюбні люди здавна живуть в Україні. Україна – найбільша країна Європи. Але Україна – це не тільки країна, це держава. Кожна держава світу, які б народи не жили на її території, має свій герб, прапор та гімн. Герб – це емблема, усталений символічний знак. В давнину за ними легше було впізнати воїна, який був закутий з ніг до голови у залізні лати. Зараз герби зображають на прапорах, грошах, печатках. Герби бувають різні і свідчать про те, чим славна держава. А хто мені скаже, як називають наш герб?
Тризуб.
Тризуб, молодець, Ванечка. Наш герб, герб України, називають тризуб. Тризуб – це дуже старовинний знак. Багато століть тому запровадив його в Україні київський князь Володимир Мономах. На тризубі можна побачити зброю, лук, меч та інші військові прилади. Нею наші прадіди мужньо билися з численними ворогами, виборювали те, що закладено у нашому гербі. Хто з вас знає, яке ж слово заховано у гербі України у тризубі?
Воля. Воля.
Правильно. У нашому гербі можна прочитати слово «воля». А отже, саме це вирізняє українців як націю. А хто ж скаже, які кольори складають прапор України? Галюся, кажи.
Синьо-жовтий.
Синій і жовтий, правильно. Це два кольори, які зображені на нашому прапорі. Синій – це мирне українське небо, а жовтий – золото неозорих хлібних пшеничних ланів. Або ще це дніпровська чи морська вода і жовтий пісок.
Око українця завжди милували жовті квіти горицвіту, соняшника і голубі пелюстки цикорію, барвінку і волошок. Навесні, коли відроджується життя, першими з'являються проліски і пшінка, сині і жовті квіти. Будь ласка, прохання, слідкуйте за мікрофонами. Ще один державний символ України – це гімн. Гімн – це найголовніша пісня країни. Наш гімн називається «Ще не вмерла України». Для гімну України написані слова, які виражають найсердечніші думки і прагнення нашого народу. Їх автор – український поет Павло Чубинський. До тексту дібрана ніжна і водночас горда, непокірна мелодія Михайла Вербицького. Усі найбільші свята українського народу проходять з урочистим виконанням нашого прекрасного гімну. Його стоячи. Тож пропонуємо вашій увазі державний гімн України у виконанні дітей нашого міста.
Як кожна держава, Україна має свою конституцію. Конституція – це основний закон нашої держави. Конституція України була прийнята на п'ятій сесії Верховної Ради України 28 червня 1996 року. Цей день є святковим у нашому календарі. Ознайомимось зі статтею 10 Конституції України. Державною мовою України є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Тож прийміть музичне вітання від солістки студії сучасної пісні «Час мріяти» Галини Базюк, яка стверджує, що наша мова найкраща.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад слів. Я побачу синє море, все безкрайнє вдалині, закохаєшся в очі української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим всіх. Бог нам дав єдине щастя, а усі навчити світ. Не цураймося ніколи, усім серцем полюби. Боже, Життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить, краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Не скажу, що простіше, а поки що
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Стаття 54 Конституції України. Культурна спадщина охороняється законом. Держава забезпечує збереження історичних пам'яток та інших об'єктів, що становлять культурну цінність, вживає заходів для повернення в Україну культурних цінностей народу, які знаходяться за її межами. Український народ протягом століть створював самобутню культуру, яка відбиває його багатогранне життя. Одним з її найцінніших скарбів є танцювальне мистецтво. Вагоме місце у культурі нашого народу посідають українські народні танці. Запальні і ліричні, нестримні й повільні. Вони полонили увесь світ. В них яскраво виявляється характер, висока самобутня культура і творчість нашого народу. Це найцінніший скарб української культури. Народний танець приносить велику естетичну насолоду і виховує почуття прекрасного. Серед українських танців, які побутують, можна визначити хоровод, метелицю, козачок, коломийку, гуцулку, аркан, польку і ряд сюжетних танців: коваль, гречка, льон, лісоруби, опришки та багато інших. Але найвідомішим українським народним танцем є гопак, який визнаний одним з найскладніших танців світу. Пропонуємо вашій увазі гопак у виконанні зразкового ансамблю народного танцю «Барвінок».
Ось такий цікавий, дуже складний до виконання танець гопак показали нам наш зразковий ансамбль народного танцю «Барвінок». А зараз ми пропонуємо вам відгадати святковий кросворд. Я буду ставити вам запитання стосовно української культури, історії та державності. А ви маєте написати свої відповіді у чаті конференції. Якщо відповіді будуть правильні, відповідь з'явиться на екрані. Зрозуміло? Приготували свої чати і слухаємо перше питання. Конституція – це основний, ваше слово, держави. Молодці, закон. Конституція – це основний закон держави. Йдемо далі. Київський князь, який запровадив український герб.
Ярослав.
А хто уважно слухав? Володимир. Правильно, Володимир Мономах. Державна мова України – це? Державна мова України – це українська. Молодці. Наступне питання.
Україна.
Герб, прапор та гімн – це державні
символи.
Символи. Молодці. Герб України називають?
Тризуб.
Правильно, сьогодні вже згадували, молодці, тризуб. Кущ, що є народним символом України.
Калина.
Правильно, молодці, калина – це наш символ. Без верби й калини нема України. Ім'я Великого Кобзаря.
Тарас.
Раз, молодці, бачу. Наступне питання. Національний символ України, який дарують на долю, на щастя.
Рушник.
Розумники, молодці, рушник. Далі. Квіти – народний символ України, яким присвячено чимало пісень. Підказка: їх насіяла мати у своїм світанковім краю.
Чорнобривці.
Чорнобривці, да, наша пісня, гарна пісня про чорнобривці є.
Наступне питання. Символ дівочої краси, який українські дівчата плетуть із живих квітів.
Вінок.
Вінок. Правильно, віночок, так. І останнє питання. Яке слово можна прочитати на гербі тризубі?
Воля. Воля.
Воля, ми вже всі це знаємо. Молодці, ми з вами дуже швидко і легко розгадали кросворд, в якому було заховано яке слово? Хто знає?
Конституція.
Конституція. Молодці. А зараз прийміть вітання від вихованців зразкової музично-драматичної студії «Теремок».
Я українка, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українець, право знати маю про тих, кого героєм вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок, гідних України.
Я українка, хочу право мати завжди усе, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українка, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був, є і буду.
Багато людей працювало над створенням нової Конституції, і всі вони думали про дітей. Бо діти – це майбутнє держави. Стаття 5 Конституції України говорить: держава охороняє сім'ю, дитинство, материнство, батьківство, створює умови для зміцнення сім'ї. Отже, ми щиро бажаємо, щоб у ваших сім'ях завжди панували благополуччя, злагода, достаток і любов. А в нашій країні скоріше настав мир. Дякуємо всім за увагу. Ще раз зі святом. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, до побачення, до нових зустрічей!
До побачення. Побачення.